Чи любите ви каву? Я люблю каву, я дуже люблю каву. Я п'ю її один раз в день зранку, справжню, натуральну, свіжезмелену, заварену в турці. Але ж те, що я спостерігаю зараз, то, мабуть, дуже багато людей п'ють дуже багато кави, і вони не обходяться однією чашкою тільки зранку. Тому що всі супермаркети, що я спостерігаю, люди стоять і п'ють каву. У кафе люди п'ють каву. Ходячи по вулиці, просто в парку, гуляючи, також п'ють каву. Я думаю, що в одному місті за добу випивається багато тонн цієї кави. Але кава, вона, знаєте, це такий двоякий напій. З однієї сторони, вона, можливо, і корисна, але ж питання у нормі, у кількості кави, яку ми випиваємо. Справа в тому, що є три важливих пунктика такі щодо здоров'я, які стосуються любителів кави. По-перше, якщо ви любите каву, то рекомендую вам полюбити так само пити воду, як ви п'єте каву. Тому що кофеїн, він звужує судини по всьому тілу, але от судини саме нирок він розширює. І кава спричиняє виведення води з організму. А ще є така підступна, підступна така якість у кави, що вона притупляє відчуття спраги. Тобто, коли людина п'є каву, її організм води потребує, але вона не відчуває цієї спраги. Потрібно просто от розумом розуміти, що я п'ю каву, значить я п'ю воду. Хочеться, не хочеться, а я її п'ю. Це перший момент. І другий момент – це мінерали. Кава спричиняє виведення мінералів із організму. Кава являється також кислотним продуктом, вона окислює організм і, звісно, для того, щоб нормалізувати pH, наш організм використовує залужнюючі мінерали. В першу чергу це кальцій, калій і магній. Тому, якщо ви дійсно любите пити каву і не одну чашку в день, подумайте над тим, як ви будете компенсувати дефіцити залужнюючих мінералів, в першу чергу кальцію, калію і магнію. І третій момент також дуже важливий. Кава е, спричиняє дефіцит вітамінів групи Б. Якщо ви п'єте більше однієї чашки в день, то, скоріше всього, ви будете відчувати е, наслідки на нервовій системі, на шкірі.
ну і таке інше. Тому обов'язково от відслідкуйте по собі, якщо ви п'єте багато кави, то у вас може бути уже розвинений дефіцит вітамінів групи Б. Це і лущення на шкірі, це проблеми з нігтями, завусениці, це, знаєте, можливо, які виникають навколо нігтів, це і роздратування, запори можуть бути, ну і інші проблеми. Тому я вам бажаю смачної кави, я бажаю класно отримувати насолоду від цього напою, але також поряд із цим я бажаю вам слідкувати за своїм здоров'ям і підтримувати його на високому, гарному рівні. Для цього пийте воду, відновлюйте дефіцити вітамінів групи Б і дефіцити залужнюючих мінералів магнію, кальцію, калію та інше. Гарного дня!